Ідея проведення у Красносільській громаді ярмарку аукціону для збору коштів на потреби Збройних сил України належить небайдужим жителям О Т Г. Для участі в заході мешканці чотирнадцяти населених пунктів усіх старостатів та друзі громади представили на аукціон понад п'ятдесят лотів, купуючи які кожен гість благодійного марафону міг висловити свою єдність з українськими захисниками у боротьбі за перемогу. Про важливість такого єднання у своєму вітальному слові сказала красносільський сільський голова Марина Архірій.
У темні часи завжди добре видно світлих людей, таких, яких зібрав наш благодійний захід. Щиро дякую всім присутнім за колосальну підтримку наших хлопців. Сьогодні ми єдині, як ніколи. Все буде Україна!
Серед представлених лотів були унікальні речі – картини, створені дітьми та дорослими, домашні торти, національні українські костюми, короваї, в'язані теплі речі, казацька люлька тощо. Наприклад, футбольний м'яч з автографами членів команди «Чорноморець» був придбаний більш ніж за чотири тисячі гривень Віталієм Вигерчуком з Красносілки.
Я не рахував, скільки тут підписів, але дуже багато, і всі улюблених моїх гравців, так як я колись грав в футбол, мені це до вподоби. І, і для наших хлопців, для З С У не шкода нічого. Все тільки найкраще. Здоров'я, витримки, перемоги. І Україна буде, завжди буде Україна, і світле небо буде над Україною, і ми будемо завдяки нашим воїнам. Хай їм щастить і слава нашим героям!
Наступний лот – мальовничу картину з зображенням українського села придбало подружжя з села Усатове, яке спеціально приїхало на благодійний марафон на підтримку Збройних сил України, розповідає Анна Федькалова.
Ця картина дуже патріотична, вона з зображенням сільської хати. Я теж сама з села і дуже люблю і пишаюся нашим українським селом. Ми чекаємо всі перемогу, щоб ми перемогли і це збулося найшвидше. Усім миру, здоров'я і всього найкращого.
Смакота українського хліба прийшлася до вподоби Олександру Вовчику з села Корсунці Красносільської громади. Тому він обрав лот з духмяним короваєм.
Завдяки Збройним силам України ми сьогодні тут і святкуємо. Так що героям слава, слава Україні! Тільки миру, миру, злагоди, чистого мирного неба над головою, ясного сонечка, багато посмішок і всього самого найкращого.
Не бути осторонь, бути разом з українськими захисниками, що відстоюють суверенітет України. Такою бачили свою місію всі учасники благодійного аукціону. Така взаємопідтримка вкрай важлива, вважає депутат Красносільської сільської ради Олег Дмитрієв.
Це не тільки заради підтримки Збройних сил України, це взагалі це на сьогоднішній час спілкування між людьми, показати, що ніхто не остається один. Всі, е, ну і громада піклується за людей. Це дуже важливо. Головне, щоб був мир і здоров'я. Но мир на сьогоднішній день – це найважливіше.
Концертний майданчик, ярмарок українських національних страв, спортивні змагання, аукціон унікальних лотів. Таким різноманітним став благодійний марафон у Красносільській громаді. Волонтери, громадські організації, благодійні фонди та місцеві жителі всі об'єдналися єдиною справою допомогти нашим захисникам зі Збройних сил України.